Компанія Livesta. Життя в родинному колі. Є три види гелів для прання, літр в кожному. Є гель універсальний білих і кольорових речей, для чутливої шкіри і дитячих, і світлих речей. І так, так є для кольорових речей окремо. двадцять вісім пранів. Ось така консистенція в нього. Аромат дуже приємний, гіпоалергенний. Виробник Україна. Літр вистачає на двадцять вісім пранів. Зараз покажу вам складові. Будь ласка. Я користуюсь вже не першою пляшкою, я дуже задоволена, дуже задоволена цими гелями. Рекомендую, є в наявності, звертайтесь, пересилаю по Україні. двісті сорок дев'ять гривень за один літр на двадцять вісім пранів. Виробник Україна. Підтримуємо нашого виробника. Компанія Livesta.